Доброго ранку, мене звати Сергій Андрушко. Я мовлю зараз для громадського телебачення з кулуарів українського парламенту. Отже, сьогодні четвер, і сьогодні в порядку денному є три питання, які мають обговорити і за які проголосувати наші депутати. А два із них – це, власне, процедурні питання. А давайте подивимось. Ось на дошці, на жаль, не відсвічує. Але я можу сказати, що отже, є два перші е- питання, які мають обговорити. Це проект постанови про календарний план проведення четвертої сесії, за які народні депутати так і не змогли проголосувати вчора, а також проект постанови про порядок денний четвертої сесії Верховної Ради сьомого скликання. І нарешті третє питання, яке стосується, а, має стосунок до виходу із кризи.
Хотів би бути дуже обережним в наших зараз прогнозах, оскільки вчора на вечір намітився певний шлях роботи, який міг би бути консенсусним. І от сьогодні ми продовжимо ці консультації.
А шлях роботи щодо чого? Щодо зміни Конституції?
Так, ми говоримо про зміни до Конституції.
Так а за який період можете ну, прийняти ці зміни?
Дайте, дайте нам можливість вийти на консолідовані рішення. Мало того, ініціатива лунала з боку наших колег від «Батьківщини». Я би хотів, щоб вони анонсували свої ініціативи, а не з моїх вуст ви дізнавалися.
Тобто сьогодні мають бути представлені якісь їхні варіанти.
Е, сьогодні ми маємо виробити і погодити шлях, е, яким ми будемо рухатися в цьому напрямку. Е, звісно, колеги з «Батьківщини» запропонують своє бачення сьогодні, можливо, текст буде. Але головний результат сьогоднішнього дня – це чіткий алгоритм руху, е, такого спільного руху по е, змінах до Конституції.
А чи можливо її прийняти на цій сесії?
Давайте я не буду, бо ви вже заходите туди, де я би не хотів коментувати.
А з кандидатурою прем'єра відомо наразі на цьому
<laughs> Ні, не, не, мені, мені принаймні невідомо.
Це питання відкладено.
А?
Це питання відкладено, правильно ми розуміємо?
Що саме?
Питання прем'єра.
Щодо формування уряду ведуться консультації, президент працює над цим питанням, але ще результатів немає, відповідно, я їх не можу озвучувати. Дякую.
Всі зараз говорять про допомогу від Є С і якийсь конкретний план.
Ніколи Україна не відмовлялась від допомоги і Є С, і Міжнародного валютного фонду, Росії.